Всім привіт! Мене звати Вова, і ми продовжуємо грати в Paint The Town Red. В минулій серії ми грали на карті Байкерський бар. От тут ми були. Ми її успішно пройшли, і тепер ми переходимо на другу диско... на другий рівень, який називається дискотека. Нагадаю, хто забув, нагадаю, в цій грі вам треба, коротше, лишитися живим. Вбити всіх на карті і залишитись живим. Притом вбивати треба будь-якими підручними засобами. Крісла, там, бутилки, там, ну будь-що. Будь-що. І ми починаємо. Погнали. Погнали. Дискотека, дискотека. Ех, вона дуже класна. О! Ой-ой-ой, так, не лагай. Ну, я вийти не можу. Здорово, братан. Що там? <coughs> Так. Ні хрена, подиви, блін. Ха, курить, бля, куріння шкідливе, блін. Для здоров'я. О. Сюди можна? Просто, просто я не хочу завчасно той. Починаю, хочу перше все дослідити. Ага, ну тут туалет, сюди точно можна. Ага. Підняти зброю. Так, я вже забув, як то робиться. Ага. Блін! Та ну ні! Я ж не хотів. Я не хотів ще, бо я хотів дослідити. Ну ладно. Давайте так поберемо. Що, діджей? Граємо, да? Бармен. Дайте мені. Ну, блін, на мене ніхто навіть уваги не звертає. Що, модняк? Q. А, блядь, Q. Ти диви, яка палка, блін, з долара. На, блядь. Ну що, блядь, зібралися? На дискотеку влаштували, блядь. В той час, коли той сам. В комендантську годину, блядь. О, сюди ще можна. А.
Ага. Я понял. На, бля. На, блін, нігер. Все, ніби. Так, ти за. Ти до мене, да? На. Уху-ху! Ніфігашеч! Народ! Я башку нахрен розвалив. Трьом. Ну, йому теж можу. Або їй, бляха, я так і не поняв, чи то він, чи то вона. Пішло нахер. О! О, то, що доктор прописав, то, що лікар прописав. Ти на мене? На, бляха. На, по лиці тобі. По башці твоїй. Ой. Бля. О, до речі, да, тепер що свої. На, тут на Q бити. Я привик, знаєте, Dead Island на E бити ногою. До сих пір привик до того, блін. На, бля. Ніфіга, шкіра злізла, тупо череп, народ. Офігеть. Більше тут так-то на таких місць нема. На, бля. Я тобі допоміг. Ей! Я тобі допоміг. Ладно, неблагодарна ти. На, бляха. На, бляха, чи то... Не знаю, чи то дівчина, чи то хлопець. Плювати. Хто ще, блін, хоче? Я, блін, їй допоміг або йому. А він чи вона отак мені відплатила. Ну, добре, блін. На, бляха, ти теж мені так відплатив, да? Я так і думав. Бляха. На, блін, твоєю ж тою фігньою тебе. Приб'ю. На, блін, ударна хвиля. Поки що я не буду її використовувати. Так, бармен. Не. Не розслабляйся, бляха. Тихо. О, до речі, мене ж ні разу не вдарили. Ні! Блін, я не хотів. О, ну нчакай. На, бляха. На, блін. Хо-хо! Башку наф... Народ! І півшиї, блін. Йо-моє, тут як в тому. Mortal Kombat. Сабзі, як той скорпіон, блін. Витягує хребет, бля. А ти що, бля? Не буде музики, бляха. Ні хренашечки. Ото, бляха, зброя. Я офігей.
Так. На, бля. Що ти? На, на мене, бляха. Ти що удумав? Та падай вже. Ох, ніфіга він полетів. На, бля. На, бля. Пішов. Мене тільки раз ударило, до речі. Тут, знаєте, так то не... Не огусто. Ага, тут що було, я взяв. Ясно. Я знаю, десь тут так... Во. Текстури крові на то народ, типу, та вот то на... А зброя під тим. Падай, мудак. Що ти на мене, да? На. На, бля. На. На, кучерявий. Модник, бляха. Тоже мені знайшовся, блін. Давайте. О, от і баги, блін. Висить в повітрі, блін. На, бля. Ти теж хочеш? На, бляха. На, ще один. Блін, я не знаю, як та причому. Афро називається, вроді. Афровані чуваки, блін. Вроді би афро, можу помилятися. Я в тому... Я не експерт в тому. По-моєму, афро. На, бля. На. Так, тихо, тихо. Бляха. Йо-моє, мене добренько так довбанули. Опа. Я не взяв ту крісло. А, я знаю, де він взяв. О. На, бля. Ну шо, блін? Вставай. Вставай, мудак. Комендантська година, вони тут дискотеку встроїли. Пішов, повістку тобі зараз вручаємо, блін. Давайте. Всім, бляха, по повістці роздам, блін. О! Ой-ой. Ой-ой-ой. Блядь, сам себе довбанув. Ну ти, конечно, Вася. Тихо, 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 тихо.
На, бля. Прическа, блін, роз... Пат... Роз... Розвалилася, блін. Ніби все. А, то його ще живий. Пішов на. Нунчаки тут тема, народ. То реально тема, тому я зараз перше биту візьму. Пішов, блін. Ні. Ху-ху! Йо-моє. Знаєте, бита теж тема. А, ти ще живий. Пішов нахрен. А де ті чуваки сиділи, блін? Шо, блін? Security довбане. Ну все, блін, капздець всім вам. Хто наступний, блін? На повістку тобі, блін. На! Ви не маєте права роздавати повістки так. Та ти шо? А ти маєш право, бляха, тут зараз бути? А? Давай. Повістка тобі. Повістка тобі. Повістка тобі. Все. Тихо. Ща продовжимо роздавати по... Бляха, де... Ой. Та звали. Нахрен. Де ті нунчаки довбані? Я їх десь тут випустив. Ага, фіг тепер їх найду, бляха. От фіг, розумієте? Що тут таке? Ага. На, блін. Тихо. Ей, кепслок вирубай нечайно. А. Тихо, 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 тихо. О! Ну все, вам всім кабзда. На, бляха. На. Все. Пішов. Ніфіга. А що то поламано? А, да, да, то з того крісла. Але тут, розумієте, тут ще одні нунчаки мають. Так, щоб мене зараз ніхто не за... Блять, що за баги? Тут мають бути ще нунчаки, розумієте? Во!
А, вони що, поламані? Ні, вони не поламані. Да, от його беремо. На, бляха. А от тепер поламані. Але є ще ось ці. Що, лежачого б'єм, та? Лежачого б'єм, бляха. Лежачого тільки я маю право бити. Так. А от тепер то вже прийшли серйозні хлопці, бляха. Так, з ними треба бути дуже обережним. Йоперний. Так. Так, ударна хвиля. Ой-ой-ой. О! Є. Ще четверо їх. На. Два. Красавчик. Один. Тихо, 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 тихо. То головний бос. Тихо, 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 тихо. Давай, давай. Вдар мене, давай. Бля, я боюсь підходити, розумієте? Він мене довбане. Є! Є! Є, є, є. Нормально. Нормально? Давай, йди сюди. Ні, ні. Не сюди. Мені треба з тобою відкрито битися. На відкритому тому. Де ти є, бля? Іди сюди. Тихо, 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 бляха, він хотів бити. Я ліпше сюди забіг. Фу! На, бляха. На.
Тихо. Ой-ой-ой. Там тупік. Давай, иди сюда. Иди сюда, мудак. Блять. Мені стрьомно, розумієте? Він один лишився. Чекай, ладно. У нього тут ще є щось? Бабки. Гроші. Та, народ! Тихо. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Все. Йдемо сюди поберемо. Хай він йде сюди. Бля, по-моєму, кусок чиєї чого, чогось. Якогось чувака, блін. Мене теж. На, бляха. В нього лиця вже нема. Всьо! На, бля. Всьо? До виходу. Йдемо до виходу. Всьо, народ! З першого час. двадцять... Стоп, що? вісім хвилин? Я... Стоп, я пройшов то за вісім хвилин, так? Угу. Так, я по вісім хвилин. Серйозно? А ну, стопешечка, ща подивимось, скільки я то. Якщо реально вісім хвилин, ну то, бо, блін, то мало, значить будемо наступ. Або може ні. Ні, ні, якщо вісім хвилин, то дуже мало. Зараз я подивлюсь, якщо реально вісім хвилин, то, ну, то ми і будемо далі грати. Щас.
Ну, народ, да, я тільки що подивився, ну, не вісім хвилин. Я не знаю, я взагалі, я не знаю, якого хрена там показало за вісім хвилин я пройшов то. А там за сім, а там на записі показує, що я вже сімнадцять хвилин записую. Якого хрена? Ну окей, я би міг би ще сказати. А, ну може да, я вітався доволі ще довго. Але та, та я не думаю, що вітання займало. Моє вітання то на початку зайняло більше кількох хвилин. А тут аж сімнадцять. За вісім хвилин я то пройшов, то то що виходить вісім. То що виходить десь сім хвилин я за той самий? Вітався чи що, блін? Та не може такого бути, блін. Я не знаю, що за фігня. А я ні, я подивлюся, може так є, може реально я довго вітався. Ну, коротше. Коротше, я думаю, ні, на цьому ми закінчимо. Якби було реально вісім хвилин, да, я би ще записав наступний рівень. А наступний рівень у нас сценарій, от байкерський бар, дискотека, у нас тюрма. Тюрма. От туди ми підемо в наступній серії. Потім буде піратська бухта. От я кажу, я коли грав ту гру, я єдине, що я не пройшов, то була піратська бухта. Ну тепер то я її пройду, блін. І піратська бухта день, і піратська бухта ніч. Змагання, блін. Глобально. Ну ясно. Все, народ, мене звати Вова. Ставте лайки, підписуйтеся, грайте тільки в найкраще. Пока-пока.